Гумореска про мистецтвознавців. Шишка алжирського дея. Або як стимулювати творчий процес людства. Епіграф. А чи знаєте, що в алжирського дея під самим носом шишка? Микола Васильович Гоголь. Записки божевільного. Як стимулювати творчий процес людства? Так, не якоїсь там однієї окремої людини, а всього людства разом. Не знаєте? Отож, бо воно і є. Питання це складне, але й дуже важливе. Не кожен навіть зможе зрозуміти його широту та важливість. Мистецтвознавство – справа серйозна. Але я. Якщо хочете, то можу поділитися власним досвідом. Адже досвід в мене є. Отже, кожного ранку в один і той самий час, приблизно, я п'ю смачненьку каву та з'їдаю бутерброд. При цьому спокійно та зважено обмірковую загальний стан речей у світовому мистецтві. Це в мене закладено у денний розпорядок. Так, тут йдеться саме про загальний стан. Так, потім. Потім в один і той самий час, десь так вже ближче до обіду, я проводжу плановий аналіз творчості видатних поетів. Так, це вже ближче, як бачите, <laughs> не тільки до обіду, а й до конкретики. Бо, звісно, що я ж не можу охопити одразу проблеми всього світового мистецтва. Так. Тож зосереджуюся лише на поетах. Так, для початку. Проводжу аналіз, висловлюю їм свою думку щодо їх творчості, формулюю критичні зауваження та даю певні вказівки для покращення творів. Це важливо. Вважаю, що це для них дуже корисно. Бо саме з поетами в мене найбільший клопіт. Достеменно невідомо, як вони реагують на мою критику. Бо більшості з них, взагалі-то, немає в живих. Це так. Але ж аналіз проводити я мушу щоденно. Що ж можу вдіяти? О, скільки ж уваги потребують ці віршувальники. <laughs> Ой-ой-ой, голова вже обертом.
Та й скільки ж їх багато! Здається, за чисельністю поети, то найбільша творча братія. Так. Думаєте, серед тих літераторів панує порядок? То дарма. Аж ніяк. Геть порядку немає. Немає. Прості начебто речі, отим поетам жодним чином не втовкмачиш, скільки не повторюй. Основні правила віршування їм не втямки. Тільки відвернись, вони тобі одразу переплутають оті свої ямби хореї, оком моргнути не встигнеш. За ними треба дивитися уважно та пильно. Можуть дуже просто врізати якусь там таку риму нісенітницю на кшталт «кохаю, позіхаю». Ха? Таку, що потім і сотнею фахівців не розбереш. Не розбереш. Самі ж не второпають, але все одно їм оті ямби хореї <laughs> важливіші за розумну людину. Нагляд за цими літераторами має бути щоденним. Так вже є. Питаєте, для чого та кому це потрібно? Кому? Чию саме творчість мушу стимулювати? Так. А вже ж не мою, звісно. Мої творчі здібності є на найвищому рівні, це відомо всім. Їх стимулювати не потрібно аж ніяк. А от щодо інших людей, тут непочате поле для переорювання та засівання. То скорого врожаю та подяки вже й не очікую. Ні, так вже воно є. А потрібно це людству. Всьому людству. А людство – це багато людей, між іншим. І майже кожен з цих людей наполегливо намагається щось таке собі створити. Один танцює, другий <laughs> малює, третій он співає. Жоден не може всидіти спокійно, пильнувати та пильнувати за всіма. Після короткого відпочинку, вже ближче до вечора, я обмірковую стан справ у відомих музикантів. Так, теж аналізую їхні твори. Так, доводиться займатися і цим також. Гадаєте, що у світовій музиці все гаразд? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, деякі композитори пишуть пристойну музику, так, але ж далеко не всі. Є такі композитори, <laughs> які ставляться до музики вкрай несерйозно. Пишуть, вибачайте, веселенькі пісеньки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ой, про симфонії немає й мови. Що ж з ними можна зробити? Навіть не знаю.
Але дещо таки можна. Наспівую їм складні мелодії в разі потреби, бо не всі читають ноти з аркуша. Тож ви розумієте, що в цьому процесі у стимулюванні творчості людства дуже важлива регулярність та системність. Отак, ні сіло не впало, щось путнє зробити не вийде. Неможливо робити таку відповідальну справу без серйозного ставлення. Дуже важливо робити це все в один і той самий час, щоденно та планово. Так. Часто навіть ставлю будильник собі на певний термін, бо відповідальність має бути в усьому. Запізнюватися просто не можу. Не маю права. Адже людство чекає. Видатних художників я при цьому й не чіпаю. Ні, не чіпаю. Немає сенсу, нема. Неслухняні та недисципліновані. Такі. Завжди роблять своє. До порад не дослухаються. Нє. Хто до ліса, а хто й до біса. І такі вони майже всі. Хай вже самостійно якось там малюють свої картиночки. <laughs> Великої шкоди в тому не вбачаю. Вони, художники, зазвичай з дуже розумним виглядом зсувають брови та промовляють значні слова типу «колорит» <laughs> або «композиція». Так. Але на багатьох картинах у них стільки ж композиції, скільки й у тих композиторів у пісеньках. Пошукайте, може й знайдете. Людство велике. Усім приділити достатньої уваги не можу. Просто фізично. Хореографам у цьому плані також дещо не пощастило. Не пощастило. Можу їх лише епізодично консультувати. Епізодично, не щоденно. Хай вже там якось ніжками тупцюють оті свої па-де-де, аби не відтоптали нічого один одному. Люди якось мають дослухатися до моїх порад. Хоча це буває для них і дещо складно. Не всі тонкі нюанси моєї думки та справедливі вимоги зрозумілі для більшості творчих людей. Але ж хтось мусить це робити. Звісно. Ось, доводиться мені. Пояснюю складне, дещо спрощеною мовою, аби більшість хоч щось зрозуміла. Ой, ой, лишенько, не завжди виходить, не завжди.
Людство. Людство? Людство велике, роботи багато. Адже мистецтвознавство для всього людства – то величезний обсяг роботи. Відповідальність у цій роботі понад усе. <laughs> Іноді мені здається, що я іспанський король. Так. Ото таке трапляється. Але ж потім, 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 неначе раптом схаменуся. Який там ще в біса король? Хоча б іспанський, який в біса король? Ні, кажу я собі в такому разі, навіщо воно мені оте таке? Не треба мені будь-яких королів. Навіщо будь-який зайвий клопіт? Не треба. Я ж нормальна людина, нормальна людина. Звідки беруться оті чудернацькі фантазії? Кожен має займатися своїми справами. Мистецтвознавство? О, то моє, то моє. Так. Цим і буду займатися. Мистецтвознавством для всього людства. <laughs>